Всім привіт! Впевнена, що на своєму досвіді ви знаєте, що є зовсім небагато книг, які після того, як ви їх прочитаєте, дійсно щось покращують або змінюють у вашому житті. Тож сьогодні я вирішила поділитись тими, які абсолютно точно вплинули на моє життя, зробили його кращим і про які я навіть жалкую, що не прочитала їх раніше. А зосередитись я цього разу вирішила на книгах із психології, тож в цьому відео не буде атомних звичок і есенціалізму. Я передивилась всі книги психологів, які я коли-небудь читала, і знайшла шість, інформацію з яких я використовую щодня, живу по їхнім правилам, і які допомогли вирішити мої проблеми, страхи. Про деякі з них ви вже чули з кожної праски, тож я лише доведу, що вони дійсно такі класні, але про деякі, я впевнена, ви будете чути вперше. А перед тим, як почати, я швидко нагадаю, що якщо ми бачимось вперше, то мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на мову зрозумілу, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології і інших наук можна жити краще, ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. І перша книга, яка дійсно вплинула на моє життя, це «Людина в пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі» Віктора Франкла. Не скажу, що в мене коли-небудь були проблеми із пошуком сенсу життя, але навіть попри це, Франкл дійсно моє життя змінив і покращив. Спочатку розповім про книгу, а потім головне, що я з неї взяла. Віктор Франкл – це австрійський психолог, який в часи Другої світової війни потрапив у концтабір і не лише пережив його і написав книгу про свій досвід, а ще й аналізував в'язнів, що їм допомагало триматись, як можна не збожеволіти серед смерті і голоду, і сформував із цього стратегію. А ще заснував цілий напрямок логотерапію, тобто психотерапію, направлену саме на пошук сенсу нашого життя. Як я казала, в мене ніколи не було проблем із сенсом, тому що я завжди вважала сенсом свого життя це реалізувати якийсь свій потенціал в житті, йти по цьому житті і побачити, куди я все-таки зможу прийти. І тим не менш, я в захваті від всіх роздумів про сенс життя в цій книзі. Коли ти читаєш, наприклад, про те, що страждання перестає бути нестерпним, коли ти бачиш його сенс, і інші ідеї, не буду спойлерити, ти ніби укріпляєш собі це. І от у мене було таке відчуття, типу, вау, у мене ніби з цим проблем не було, але після цієї книги здається, що й не буде ніколи, тому що він вичерпно відповідає на ці питання. І от головне відчуття в житті, яке мені дала саме ця книга, це якусь впевненість в тому, як жити, який сенс, на чому концентруватись. А ще саме ця книга значно зменшила мій страх старості, який в мене завжди був дуже сильний, тому що старості я завжди дико боялась, вона для мене дуже страшна, тож знайте, що з цим Віктор Франкл також допомагає.
Автентичність» Стівен Джозеф. Як я завжди кажу, що всі навколо кричать «просто будь собою», але ніхто не розповідає, як тобі дізнатись, хто я і який я. І якраз ця книга допомагає розібратись в цьому питанні. Вона про те, як це зрозуміти, і не лише зрозуміти, хто ти і який ти, а ще й прожити повністю своє життя. Згідно з дослідженнями, люди в хосписах, які ну, знаходяться вже на межі життя і смерті, які помирають, за статистикою жалкують про одне і те ж. Є там п'ять основних жалів, але найпопулярніший із них звучить так. Я хотів би, щоб в мене вистачило сміливості прожити власне життя. Вони шкодують найбільше саме про те, що думали про те, як вгодити іншим, боялись зробити якийсь свій крок, не йшли за своїми мріями. І в результаті прожили все життя, яке абсолютно ніби не своє. Тож у книзі розбирається, що таке автентичність, захисні механізми нашої психіки, які заважають нам зазвичай діяти так, як саме ми хочемо і відчуваємо. Як зрозуміти свої сильні сторони? Тут багато вправ, які допомагають краще зрозуміти себе. От з моїх вражень книга така наповнена, тобто вона відповідає майже на всі питання з цієї теми, допомагає повністю розібратись саме, як тобі жити своє життя. І це дуже вплинуло на мене. Єдиний її мінус – це те, що її буквально не знайти українською. Я полювала за цим екземпляром рік. Видавництво «Книжкова майстерня», якщо вам цікаво. Тож, якщо десь вполюєте, просто хапайте, а якщо ні, то ви завжди можете знайти її англійською мовою або будь-якою іншою мовою, яку ви також знаєте як українську. І тут ми переходимо до книги мого серця. От якщо ви давно зі мною, ви вже по тому, скільки я про неї говорила, можете зрозуміти, що це одна з моїх улюблених книг, яку я абсолютно обожнюю. Це найкраща книга психолога для мене в моєму житті. До речі, якщо ви досі не підписані на мене, але при цьому додивились відео аж сюди, значить, швидше за все, вам подобається мій контент, вам подобається те, що я розповідаю, воно вам цікаве, тож саме час на мене підписатись. Тож закликаю вас це зробити, бо тоді ви зможете бачити в своїх рекомендаціях більше цікавих відео, які дійсно можуть покращити ваше життя. А книга мого серця – це, звісно, вибір Едіт Егер. На перший погляд, це ніби та сама історія, що і в першій книзі, про яку я розповідала. Бо Егер так само пережила концтабір, так само розповідає про це в своїй книзі, попутно розповідаючи про вибір, і в якомусь сенсі вона сама послідовник Віктора Франкла, але насправді книга зовсім інша, і я просто готова про неї кричати. Ця книга ніби наполовину художня, автобіографічна, тобто ти ніби художню книгу читаєш про її життя, про її батьків, про любов, про концтабір. І ця історія, не можу передати, я просто в якийсь момент ридала просто як стерво. На моменті, коли вона знову приїжджає в концтабір і згадує свою першу чергу на смерть, яку вона стояла з батьками, це просто треба читати. Але саме в цій історії, мабуть, і основна сила цієї книги, тому що через те, що історія сама така неймовірна і емоційна, ти починаєш сприймати Всі висновки, поради, ідеї про вибір в житті дуже особисто. І вони ніби вшиваються в тебе. Щось багато моїх емоцій, але мало суті самої книги, але я просто мала вам це передати. Загалом же книга про те, що ніхто не може уникнути страждань в своєму житті, але кожен має вибір, як вийти з таких ситуацій, як жертва чи як вцілілий. І ця книжка про те, як дійти до такого вибору і як звільнитись від травм. Я впевнена, що книги психологів – це дуже класний інструмент, який допомагає змінити життя, покращити його. Знову ж таки, я переконалась цьому на своєму досвіді. Але часто найкраще, що ви можете зробити, і найефективніше, це піти в особисту терапію. А щоб вона була максимально результативною і приємною, дам вам кілька порад. Будьте чесними з собою і з психологом. Відвертість – це ключ до успіху, і навіть якщо вам здається, що якісь деталі вашого життя неприємні або неважливі, найчастіше це зона найбільшого росту. Виконуйте завдання, які вам дає терапевт. Це може бути щоденник, медитації, вправи. Виконання цих завдань допомагає укріпити нові навички та змінити мислення на рівні нейронів вашого мозку. Останнє, не намагайтесь здаватись кращим. Ваша мета – бути чесним і відвертим, а не догодити психологу або імітувати прогрес терапії. Адже його найголовніше завдання – це прийняти ваші емоції і досвід без осуду та надати вам допомогу. Якщо вам некомфортно з цим психологом, варто прислухатись до себе і пошукати іншого. Тим більше є Mindly – топ-застосунок з пошуку психологів онлайн за чартом App Store. Завдяки тестуванню, яке ви проходите на початку, ризик вибрати непідходящого психолога і затримати результат психотерапії мінімальний. Скануйте ку ар-код, який ви бачите зараз на екрані, або переходьте по посиланню під цим відео і за моїм новим промокодом Chernyak один отримаєте знижку мінус двадцять відсотків на перший сеанс. І нумо покращувати своє життя. А наступна книга, яка вплинула на моє життя, це наступна книга Едіт Егер. Це «Дар чотирнадцять уроків, які врятують ваше життя». У ній є чотирнадцять уроків психотерапії Едіт Егер, які допомагають зрозуміти свої емоції і почуття, як позбутись комплексу жертви, перенести горе, втрату, знайти і подолати дитячі травми, як полюбити себе, вирішувати зовнішні і внутрішні конфлікти, впоратись з тривожністю, позбавитись відчуття провини. А головне, що мені саме дала ця книга і як вона вплинула на моє життя, це розуміння того, як переживати часи невизначеності. Якщо ви дивились моє відео про те, як жити в часи невизначеності, то, мабуть, пам'ятаєте, що значна частина його зроблена на основі і під враженням саме від цієї книги. Наприклад, коли почалась повномасштабна війна і стало ясно, що перемога вже не в травні, явно і ми надовго і по вуха в цьому всьому, я почала, як і багато хто, дуже тривожитись і постійно запитувати себе, чому? Чому це сталося саме з нами? Чому це відбувається саме так? І коли я прочитала тут, ми знову і знову запитуємо, чому? Бо переконані, що біль зникне, щойно ми дізнаємось причину. Мене наче холодною водою облили, і тут взагалі багато усвідомлень, які викликають мурахи по тілі. Передостання книга – це «Чому мені не сказали цього раніше. Стратегія життя в буремні часи» Від Джулі Сміт. Я навіть знімала окреме відео про цю книгу в інстаграм, тому що я зрозуміла, що якби в мене спитали, яку лише одну книгу з психології мені прочитати, от підходить людина і каже: я можу в своєму житті прочитати лише одну книгу. Порекомендуй мені одну, де буде все найголовніше. Я б сказала: чому мені не сказали цього раніше? Бо в цій книзі дається одразу вся база, все головне, коротко і по суті. Цілий набір інструментів із психотерапії, які допомагають пережити все те гівно, яке стається з кожною людиною в цьому житті. Як справлятись з просто негативними емоціями, з критикою, депресією, демотивацією, як стати впевненішим в собі, психологічно стійкішим навіть в найважчі часи, як переживати горе. Для тих, кого це буде сімдесят п'ята книга з психології, швидше за все, ви не дізнаєтесь якоїсь суттєво нової інформації тут. Тим не менш, навіть я забрала дуже багато порад в життя саме з неї. І остання книга в цьому відео – це «Вдивляючись в сонце. Життя без страху смерті». У мене є страх смерті. Особливо не своєї, а когось з близьких, але своєї також. Можливо, ви вже це зрозуміли по тому, наскільки я в своїх відео часто звертаюсь до ідеї про те, щоб жити це життя, прожити його, що час не повернеш. І це головна книга, яку взагалі радять прочитати на цю тему, бо Ірвін Ялом якраз і спеціалізується на страху смерті. В книзі він розповідає і про ідеї філософів, які йому допомогли простіше сприймати кінечність нашого життя, і його клієнтам. Наприклад, багато хто боїться, якщо він, звісно, не вірить в потойбічне життя, самого стану смерті. Він їх лякає. Але автор наводить приклад філософів, що стан смерті швидше за все досить схожий на стан до вашого народження. І це дозволяє дійсно трішки спокійніше на це поглянути. Він розповідає і про свій страх смерті, і про історію своїх пацієнтів, і мені ця книга дійсно допомогла. Ну, не повністю, звісно, але я прямо відчуваю прогрес. Я відчуваю, що мені стало краще. Тож я рекомендую її всім із подібними тривогами, окрім, мабуть, релігійних і віруючих людей, навряд чи вона вам сподобається. Я пропоную нам разом зробити список книг, які дійсно покращують життя. Якщо ви прочитали що ще, що дійсно допомогло вам, що полегшило ваше життя, покращило його, напишіть цю книгу в коментарях, щоб інші також могли про неї дізнатись, або якщо ви читали якусь книгу із мого списку і можете сказати свої враження, розкажіть їх також під цим відео. А якщо вам хочеться дізнатись, які ще в мене улюблені книги, то запрошую вас в свій інстаграм. Я там вже знімала окреме відео про мої улюблені науково-популярні книги, які дійсно покращують життя і допомагають в ньому розібратись, про мої улюблені книги із саморозвитку. Переходьте подивитись і не забудьте підписатись, тим паче, що за це я буду дарувати книги із сьогоднішнього відео. А саме, чому мені не сказали цього раніше, Людина в пошуках справжнього сенсу і Дар чотирнадцять років, які врятують ваше життя. Умова всього одна – підписатись на мій інстаграм, тим паче вам там явно сподобається, там багато іншого класного контенту, і там в сторіс, в рілсах я розповідаю інформацію, як я застосовую в житті те, що я раджу на ютубі всюди, з такої практичної точки зору, і щоб я знала, що ви берете участь у розіграші книг, напишіть плюс в коментарях під останнім закріпленим постом. Це переможці з попереднього відео, а на сьогодні все. Дякую вам, що ви подивились це відео.
Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, ставте палець вгору йому і ще побачимось!